Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Привіт, наші любі малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру. Але спочатку давайте ми відгадаємо невеличку загадку. Слухайте уважно. Прийшла до нас дівчина у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Дівчина ця чепурна. Правильно, це зима. Малята, а чи згодні ви з тим, що зима дружить з нами? Так. Тож давайте разом пограємо з зимою. Я буду загадувати вам загадки, а ви уважно слухайте і обирайте одну правильну відповідь. Отже, ми розпочинаємо. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називають просто дощ, сніг, бурульки. Правильно, сніг. Молодці, малята. Слухаємо другу загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають зірки, сніжинки, цукерки. Правильно, сніжинки, молодці, малята. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Чарівник, мороз або художник? Правильно, мороз, розумнички. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Ведмедик, шишка або ялинка? Правильно, ялинка, молодці, малята. Він в дім приносить подарунки, на склі малює візерунки, річки заковує у лід. Як зветься цей казковий дід? Святий Миколай, ельф-помічник або янгол?
Правильно, Святий Миколай. Які ви розумнички, малята! Вам сподобалася ця цікава гра? Так, а зараз, малята, нам з Бонею час бігти.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Бонею час прощатись. До нових зустрічей, малята!